Друзі, всім привіт! Давайте зніму короткий відеоогляд автомобіля, який вже підготовлений та є у наявності. Це Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка, комплектації Bose. двісті сорок шість тисяч оригінально підтвердженого пробігу, є повна сервісна історія, фотографії будуть прикріплені. Автомобіль мав всього одного власника в Нідерландах з тринадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Має шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, хорошу зимову резину Michelin, комплектація Bose, електроскладання дзеркал, безключовий доступ, повний склопакет, електроскладання, електрорегулювання. По салону кермо ось в такому стані, нічого не перешивалось, сидіння, накладки на пороги, старт-стоп присутній, пробіг двісті сорок шість фіксуйте, навігація присутня, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка, управління мультимедією, електроручник, круїз-контроль. Все на місці. Задній ряд сидінь ось такий вигляд має. Все в оригіналі, нічого не мінялось. Наголошую, автомобіль без підфарбувань. Позаду у нас є парктроніки, є фаркоп. Вікна всі рідні, за виключенням лобового, якщо не помиляюсь. Багажник ось в такому стані, шторка є. Е, запаски немає, є набір для ремонту шин, це герметик з компресором. Ось в такому стані карти. Так, є невеличкі потертості на панельці, все-таки це універсал. Щось довге возили, не без того. Враховуючи, що був один власник, я думаю, універсал використовували за призначенням.
І так, серце цього автомобіля, за що його так всі люблять. Дизельний один і п'ять k дев'ять K на сто десять коней. Дуже-дуже надійний, економний та, як на мене, досить потужний для цього автомобіля двигун. Крила, капот, все в оригіналі, нічого не відкручувалося. Технічно по двигуну, по коробці, по зчепленню немає ніяких зауважень, автомобіль на впевненому ходу. І давайте підсумую. Меган дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка шестиступка, комплектація Bose, оригінальні легкосплавні, денні ходові, акустика Bose, сабвуфер, електроскладання, камера заднього огляду, парктроніки перед-зад, навігація, ну, є все, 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 все. Безключовий доступ. Можна перерахувати, чого тут немає. Немає панорамного даху і немає ксенонових фар. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Цілий по кузову. В разі потреби можу надіслати вам відео з товщиноміром. Також любі діагностики, перевірки. І нагадую, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто або до вашого будинку, якщо у вас немає змоги приїхати. Автомобіль мав одного власника в Нідерландах. Дуже охайний, збережений, має хороший стан, як за свою ціну. Тому кого цікавить чесний та перевірений Меган вже у продажі. Звертайтеся за номером телефону. Всім дякую, ставте вподобайки, пишіть коментарі, приїжджайте на огляд. Такі автомобілі продаються досить швидко, тому не зволікайте. Всім гарного дня. Дякую.